Що це? Ставлю лайк. Ну, спасибо. Ура! Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Аж не віриться, що це передостаннє відео з адвентами. І по назві відео ви вже здогадалися, що це за адвент. Це адвент від Essence. Вперше буду розпаковувати адвент від Essence, і тому мені дуже цікаво, що вони кладуть у свої адвенти. Взагалі, це найдешевший з усіх, що я купувала. Він щось там коштує тисячу приблизно гривень. Ну, тоді я його купила. Зараз він, напевно, трішки дорожче, але все одно він доволі бюджетний. І тому мені вже дуже цікаво, що за таку невеличку ціну можна покласти в ось такий адвент. Тому сідайте зручніше, будемо починати. Поїхали! Так, сподіваюся, вам там все видно. Будемо вже відкривати цей Little Xmas Wonder адвент-календар. Взагалі там було два адвент-календаря, і я не могла зрозуміти, в чому взагалі їх різниця. Але цей начебто самому відкривати або просто на подарунок, а другий вже можна зібрати самому і теж комусь подарувати чи щось такого. Чесно кажучи, так і не зрозуміло, в чому їх особа різниця. Я так зрозуміла просто, що той самому потрібно зібрати адвент, а цей вже якби зібраний. Дизайн у нього такий симпатичний, фіолетовий, але наскільки я знаю, всередині він зелений і такого непастельного кольору, як цей. Так, ну що ж, давайте відкривати. Тобто він якось ось так виглядає. Не, чесно кажучи, не дуже зручно. Так, і ось про що я говорила, ось цей зелений некрасивий колір. Ну, як для цього адвент-календаря, він сюди не дуже пасує. Так, ну що ж, тоді хай стоїть так. А ми почнемо з першого нашого дня. Він у нас ось тут. Так, що тут? Щось таке невеличке. Це тінт для губ. І ось так от він виглядає, який тут відтіночок. Сподіваюсь, тут буде багато мого улюбленого фіолетового кольору. А ще також лак для нігтів. Ну, відтінок м-м, такий незвичайний, такий червоно-коричневий, я б сказала. Ну, тінт гарний. Так, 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 ну давайте вже, сподіваюсь, вона так само порадує друге віконечко. Тут, до речі, також всякі надписи на цих комірочках. Але, чесно кажучи, читати мені ліньки. О, це скраб для губ, якраз те, що мені потрібно. Ось такими він частичками. Цікаво протестувати. У мене щось було подібне від Глембі, і мені той скраб взагалі не сподобався. Він якось не скрабував мої губи, не вирівнював, тому цікаво протестувати. Так, це ж якби у нас тінт, тому побачимо, наскільки він віддасть свій відтінок і наскільки він буде стійкий. А ми переходимо до нашого третього віконечка, він такого красивого лілового відтіночку.
Eye crayon. А, ну якийсь золотавий олівчик для очей. Такий золотавий, я б не сказала, що він там дуже якийсь сяючий чи пігментований, але виглядає, в принципі, непогано. База для адвент-календарів класти ось такі от олівчики. Наступне четверте віконечко, якесь воно таке величеньке. Комірки, до речі, відкриваються дуже легко, вони не рвуться. Дуже мені подобається їх відкривати. Так, а тут у нас якийсь пензлик. О, ну пензлики я люблю. Будь-які. О, о, о. Ну, він супер незвичайного такого дизайну. Тут ось така от зірочка. Але сам пензлик виглядає жахливо. Такий дуже-дуже-дуже синтетичний, такий слизький ворс. Я навіть не знаю, що ним можна наносити. І мені чомусь здається, що ось ця вся паличка, вона світиться в темноті. Потрібно буде перевірити. Так, ну поки що набір непоганий з чотирьох віконечок. Е, шукаємо п'яту. Так, п'ята комірочка ось тут. Тут якийсь крем, якийсь hand butter. Мені хочеться його понюхати. Ой, ну пахне чимось, знаєте, таким дешевим кремом. Не дуже полюбляю ось такі аромати, але нехай буде. Крема для рук у мене завжди в ході. Шоста комірочка. Так, тут якась зірочка. Такий бальзам для губ у вигляді зірочки. Ось так от воно все виглядає. Ну, виглядає мило. Але, але як буде зволожувати, побачимо. Далі сьома наша комірочка. Так, тут знову якийсь олівчик. Це ось такий білий олівчик. Я так зрозуміла, що він для брів, щоб їх ось так от якось підкреслювати, можливо, там якось, я знаєте, як коректор діє. Або це щось інше. Я, чесно кажучи, не зовсім зрозуміла. Прочитаю вже після з перекладачем. Восьма наша комірочка. Так, знову якийсь пензлик. Ось таких от вони в пакетиках. Так, що тут? Що це? Вибачте, а таке взагалі законно класти в адвент-календарі? Коли йду в салон, щоб сформувати собі брови, і мені дають безкоштовно ось такий, такий пензлик, щіточку. А для чого це в адвент-календарі? Не зрозуміло. Ну, ладно. Ще й дві, нафіга дві, хоча б вже б одну поклали. Так, ну це поки що мене розчарувало. Давайте подивимося, що нам сховали за дев'ятою комірочкою. Так, ця вже порвалась комірочка, вже не така красива. Так, це що в нас? Каял Пенсіл, якусь таку бронзового відтінку. Ось так от він виглядає на руці, щось таке прям незвичайне, якесь таке рожеве золото, я б навіть сказала. Ну, нехай буде. А ось тінт, до речі, застиг, і він взагалі не розтирається.
Дуже стійкий. Клас, мені тінт дуже сподобався. Переходимо до десятої комірочки. Так, що це у нас тут в пакетику? Ой, важко дістається. Hair Clips. Напевно, якісь заколочки для волосся. Ну, в принципі, мені таке теж подобається. У мене такі є. Ось у мене є така біленька і така різнокольорова, а це більш така рожева. Ну, я ж, я, в принципі, таке люблю, тому більш-менш нормально. Просто, знаєте, це такі дуже ходові а, заколки, які, можливо, у багатьох є дівчат. І, можливо, потрібно було покласти щось інше, або, можливо, щоб це було прям брендоване. Так, це була десята, тепер одинадцята. До речі, я забула сказати, тут двадцять чотири комірки. Ну як же ж, без лаку для нігтів в адвент-календарі, ура! Так, ну це хоча б щось таке більш-менш, це якийсь топпер. Це потрібно на нього якась підложка, бажано якась темна. Ну, ладно, нехай буде. Можливо, все ж таки потрібно вже спробувати ці лаки для нігтів. дванадцятий день. Тут якісь рум'яна, ура! Але це сяючі рум'яна, такого червоно-помаранчевого відтінку. Дуже цікаво такі спробувати, але насправді я не дуже люблю сяючі рум'яна. Мені здається, вони мені не дуже йдуть. Здається, це був дванадцятий день, так? Переходимо до тринадцятого. Так, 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 так. Тут якийсь консилер-спонжик, я вже прочитала. Ну і звичайно ж, як без спонжиків, вони ж коштують три копійки, тому їх треба всюди всовувати. А, але це якісь незвичайні спонжики. Це спонжики у вигляді ось таких от ялиночок. Але як ними можна адекватно щось розтушовувати? Типу, як? Я... Як це можна адекватно використовувати? Ну, нехай, нехай. Так, переходимо до чотирнадцятого дня. Тут якесь... Що це таке? Це щось дуже незвичайне. Спонж кейс. А-а-а. Так, ну потрібно тоді вже і спонжик класти в набір. Як без спонжиків? Вони ж коштують три копійки. Ну, як для подорожей брати з собою, це класно. У мене такого кейсу ще не було. В принципі, нормально. Але я просто отак от спонжик кладу собі в косметичку. Він там десь валяється. Ну, буду брати з собою, якщо що. Тепер у мене буде такий кейс. Чим нас здивує п'ятнадцятий день? Якимись наклейками на нігті. М-м-м. Ось такі милі наклеїчки, які можна наклеїти на нігті. Які вони різдвяні, рожево-фіолетові, зелені. Чому я купую косметичний адвент, а мені попадається не косметика?
Все, але не косметика. Навіщо? Я ж не купую адвент для нігтів, я купую адвент для косметики. Я сподіваюся, що адвенти все ж таки зроблять якісь висновки, але напевно, що ні. Давай шістнадцята комірочка, здивуй нас. О, пудра. Ура! Косметичний якийсь продукт. Я не побачила, що це за відтінок пудри, але вона така світленька, можливо, навіть з якимось рожевим підтоном. Дуже милий дизайн, такий у вигляді сніжинок. Дуже цікаво протестувати. У мене від Essence була, були тільки туші в моєму дитинстві, а так я взагалі Essence не користуюсь. Тому взагалі мені дуже цікаво протестувати їхню косметику. сімнадцята якась велика комірочка, знову якийсь пакетик. Powder Puff. Ось така. Думала, що схожа на Catrice, але ні, вони відрізняються. Така вона рожева, брендована, приємна. Ну, всі, як зазвичай, ці пуховочки, вони всі якісь однакові. вісімнадцята. Вже практично у фініша. Nail Buffer. Що це? Чого відкривати? Так, я взагалі не розбираюся в цих штучках. Тому підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, що це взагалі таке. Що для нігтів? Ну, спасибо. Дев'ятнадцятий, давай хоч принеси нам щось цікаве. Так перші дні добре починалися і так все погано закінчується. Лак для нігтів рожевого відтінку. Такий молочний колір. Пахне лаком. Сподіваюся, це останній лак для нігтів. Взагалі все, що для нігтів. Так, двадцятий день. Я ніколи не пробувала, не тестувала ось такі блиски, і мені дуже кортить спробувати ось такі блиски. Вау, нарешті хоч щось адекватне. Якийсь спеціальний, можливо, для цього адвенту, Xmas. Цікаво, що це за відтінок. Він такий прозоро рожевий, з блискітками. В принципі, виглядає симпатично, мені подобається. Головне, щоб не фіолетовий. <laughs> Так, ну ця комірочка мені прям дуже підняла настрій. двадцять перша у нас ось тут розташована, в цій такій зеленій штучці. Давайте разом відкриємо. Вона така величенька. Так, о, патчі! Ну ладно, що ми взагалі хотіли за таку маленьку ціну? В І так, більш-менш набір адекватний. Ну і патчі за три копійки, щоб просто, ну, щось покласти. <laughs> Які вони з єдинорожками. Не могли вже якісь і новорічні покласти у вигляді ялиночки тієї ж самої. Взагалі не розумію цих всіх патчів, не знаю, на мені вони взагалі не діють, чисто, знаєте, так, така естетика. І все. Так, двадцять перша, двадцять друга, шукаємо двадцять другу. Якась дуже маленька комірочка. Щось таке знову мініатюрне. Ура, це косметика, це хайлайтер. Ось такий він відтіночку. Ну, знову ж таке лагідне сяйво напівпрозоре. До речі, пахне чимось таким приємним. Такий відтіночок, я навіть не знаю, він теплий чи холодний, він просто такий напівпрозорий, що взагалі його не помітно. І самого відтіночку тут не написано. двадцять третя комірка у нас знову ось тут. Ну, щось, напевно, маска тепер для губ, да, буде? О, face mask. Знову незрозуміла для мене штука. Протестую. двадцять четверта комірочка. Вона якась супер-пупер маленька, не знаю, не сподіваюсь я на неї. Щось знову, напевно, косметичне. Glaze. Нижня відтіночок. Ну, такий напівпрозорий якийсь. Взагалі в нього немає відтіночку. Ну, нехай буде. Зато це більш-менш повнорозмірний продукт. Що я можу сказати? В принципі, більш-менш я задоволена продуктами, які нам попалися за цю ціну. Адвент непоганий. Якщо потрібно якийсь бюджетний адвент, то я думаю, що можна приглянутися до Essence. Тим паче, що у нього ці не камірки, які треба висовувати, а ось так от відкривати, і вони легко відкриваються, можна ось так от закрити. Він буде виглядати симпатично протягом цих двадцяти чотирьох днів. Але шкода, що він не закривається. Ну ладно, отак може стояти. <laughs> Тому давайте переходити до тестування цих продуктів. Ну що ж, нарешті тестуємо продукти з адвент-календаря. Те, що можна протестувати, ну зовсім якось мало тут всього вийшло, влізло в таку маленьку косметичку. Давайте спочатку заколимо волосся. Самі такі базові е, прищепочки, е, заколочки. Тут немає що оглядати. Якось так заколола, і далі я хочу використати скраб для губ. Підготувати наші губки, тому що продуктів для губ у нас ну, багатенько. Ось він такий. Наношу його. Щось так от спробую. Що ж, давайте перевіримо, що він там мені наскрабував. Не сказати, що він добре з цим впорався. Все ж таки таку зайву шкіру він не відділив. Давайте зволожимо ось цим бальзамчиком у вигляді зірочки. Взагалі не розумію, <laughs> як наносити на губи цей бальзам. Можливо, ось так?
Але це, чесно кажучи, не дуже зручно. Якось наносить, якось наноситься не дуже багато продукту. Так, ну якось згори пополам зволожила я губи. Після скрабу відчувається таке неприємне поколювання. Ну, не знаю. Все ж таки я не дуже довіряю таким скрабам, воно боляче і нічого особливо не скрабує. Так, я вже нанесла тон, консилер, пудру і далі переходимо до нашого обличчя. Тут о, я зовсім забула, що в нас є пудра. Ай-яй-яй. Ну, ми можемо просто наверх спробувати взагалі її текстуру, яка вона. У нас же ще є така пуховочка. Ось так небагато наношу. Вона світленька. Не дуже мені підходить за відтінком. Тому і потрібно класти більш універсальні відтінки пудри, тому що, от, наприклад, ця мені не підходить, мені її комусь потрібно віддати. А я, наприклад, купувала адвент для себе, а не щоб купити і потім все це роздавати. Я цього не розумію. А сама по собі пудра така приємна на дотик. Не думаю, що вона буде сильно там щось матувати, але закріпити, думаю, вона зможе. Ще от сюди нанесу і зовсім трішки під очі, щоб не сильно висвітлити нам цю зону. Так, переходимо до наших сяючих таких червоних рум'ян. Хочу нанести ось таким пензликом величеньким. Так, що воно там набирається на пензлик чи ні? Щось наче набирається, да? Зараз буду <laughs> вся сяяти. Так, ну я щось поки... Щось його поки мало помітно. Бачу сяйво, але самі, самих рум'ян я поки не помічаю. Я, чесно кажучи, думала, що по відтінку вони будуть такі більш яскраві, а якісь вони зовсім мало помітні. Можливо, проблема в пензлику, зараз поміняємо. Взяла такий менш пухнастий. Протестуємо. Ось, ну ось так вже краще видно, але все одно більше блиску, чим самих рум'ян. І от вони якось так поєднуються, що е, <laughs> виглядають вони більш рожевими, чим е, червоними. Якось, ну, занадто воно сяє, а хочеться то побільше рум'ян, щоб було видно. А щоб їх було більше помітно, потрібно більше нанести, але тоді буде більше сяйва. Таке протистояння хайлайтера і рум'ян. Краще це використовувати як просто е, рожевий хайлайтер, чим рум'яна. Ну, мені так здається. Ну, ось так от виглядає. Сподіваюсь, вони там більш-менш помітні на камері і видно ось це сяйво таке рожеве. Але це ще не все сяйво, яке в нас є. Ще є ось такий мініатюрний хайлайтер. Він, здається, такий менш інтенсивний, тому сподіваюся, що він буде гармонійно виглядати з цими рум'янами. Так, він такий дуже делікатний. Я такі хайлайтери люблю, в принципі. Щоб, знаєте, Не було такого, що ти з ними можеш якось перебільшити і будеш там, не, не знаю, сяяти як жирний млинець. Ось так от легесенько наніс, щоб просто було таке легеньке, симпатичне сяйво. Ой, ну, ні, мені таке подобається. Ось це класний продукт. Ним я обов'язково буду користуватися, дуже класний. Ставлю лайк. У нас же ще є крем для рук. Давайте теж його якось протестуємо. Такий він рожевий на вигляд. Пахне чимось таким, неначе йогуртом, я б навіть сказала. Аромат приємний, мені подобається. А як зволожує, не можу сказати, такий він липкенький відчувається. Можливо, добре буде зволожувати, а можливо і ні. До речі, я дізналася, що це за продукт. Це, як виявилось, такий фіксатор для брів у вигляді олівчика. Він такий восковий, такий, ну, відчувається, такий трішки липкуватий, але, чесно кажучи, я не знаю, як ось це може закріпити брови. Хіба що якісь такі супер тоненькі, які легко такі так зачісуються. Мої брови він навряд чи зафіксує. Але як такий цікавий продукт, ну, цікавенько. Я такого ще не бачила. Краще би поклали просто білий олівчик, який можна там скоригувати брови, там, не знаю, підчистити лайнер і тому подібне, а чим ось такий продукт. Але ладно, вже хай буде. У нас же ще є такі щіточки. Прочешу свої брови, незрозуміло для чого. Для очей у нас зовсім небагато продуктів, а точніше пензлик, такий сяючий ой, лайнер, який вже чомусь виліз. Цікаво. І каял такого теж золотистого кольору. Що з цього вийде, побачимо. Чомусь він у мене вже зламався. Це мені не дуже подобається. Хочу нанести ось цим пензликом. Взагалі було простіше нанести просто ось так, але потрібно ж і пензлик використати. Так, спробуємо наносити. Поки що мені сяйво подобається цього олівчика, але все ж таки простіше наносити його просто ось так от з футлярчику, але боюсь, що він у мене взагалі випаде. Очі сяють? Сяють. Їх помітно? Помітно. Колір універсальний? Універсальний. Такий світло... Я б сказала, що це такий якийсь світло-шампань колір. Я навіть не знаю, як цей колір описати. Але мені подобається, як виглядають очі. А ось цим каялом я не знаю. Я думала намалювати стрілочки, а може його підвести знизу. Не знаю, що з ним робити. Давайте спробую все ж таки знизу, тому що він не дуже пігментований, стрілочки не буде помітно.
Я нанесла на слизову і трішки хочу ще вийти ось сюди, ось так от розтушувати. На слизову він легко нанісся, але не сказати, що він його там дуже помітно на цій слизовій, але він дає таке приємне рожеве сяйво, я б сказала, ось таке рожеве золото. Добре, що ось олівчик і каял хоча б між собою відрізняються у відтінках, хоч якесь різноманіття. Ну, сьогодні ми прям сяємо. Буквально трішечки нафарбувала вії і переходимо до наших губок. Мені дуже шкода і незрозуміло, чому Essence не поклали свої олівці для губ. Я впевнена, що вони коштують не так дорого, там, я не знаю, три копійки. І тут же набагато легше вгадати з відтінком, чим, наприклад, тієї самої пудри. Тому що ну, пудрою не кожен буде користуватися, яка йому не підходить, а олівчиком, ну, ми можемо використовувати будь-які відтінки. Тому на замітку бренди, що простіше всього класти, особливо дешеві ці дерев'яні олівці, я не знаю, вони там коштують, ну, я впевнена, гривень сорок максимум. Але викручуємо з ситуації, я згадала, що в мене є олівчик від Essence, ось такий механічний, у відтінку Cinnamon, здається так, Cinnamon Spice. Будемо його використовувати як контурінг. Так, нанесла, і далі що в нас є? Ну, хоча теж не так багато, в нас є ось такий блиск, у нас є ось такий блиск, а також є дуже класний продукт тінт. Спершу я хочу нанести ось ці блиски, а в самий кінець тінт, тому що я знаю, що він дуже стійкий і його важко змити. Хоча спочатку ось цей мені дуже цікаво. Так. Ой, ну у нього дуже такий скляний, я б сказала, такий, така текстура. Дуже легко нанеслась, така текстура у нього дуже незвичайна, я навіть не знаю, з чим порівняти, але просто от це не порівняти з будь-яким блиском, який був. Пахне просто чимось таким солоденьким, навіть не знаю, як це описати. Знаєте, а, ні, ось такі є мармеладні цукерки. І ось так от вони пахнуть. Навіть солоденькі на смак. Але ось такий скляний ефект він дає на губках. Мені дуже подобається. І у нього немає особливо такого відтіночку, мені це дуже подобається. Добре, що не фіолетовий. Переходимо до іншого блиску. Але він, знаєте, цей блиск він такий рідкий, і ось він мені попав прямо в рот повністю, хоча я не дуже багато його наносила. Він прям, ну, дуже солодкий. Я навіть вже не пам'ятаю, який тут відтінок. А, ось такий рожевий, ну напіврожевий. Наносимо. Дуже схожа текстура, що була ось цього Juicy Bomb, чи як він там. Також такий Дуже рідкий. У нього такий менш скляний ефект, але виглядає не менш гарно. Аромат у нього просто як у звичайного блиску. Немає нічого такого солодкого, але ось так от виглядає з олівчиком. І мені вже дуже цікаво протестувати той тінт на губах. Нарешті, нарешті, нарешті використовуємо цей тінт. Дуже похоже по формулі оці а, такі желейні тінти від Ламель, такі дуже популярні, щось типу такого. Але ламель навіть такі більш рідкіші, мені з ними важко працювати. Тут набагато простіше. І от я розумію, що ось такий відтінок мав бути у чотириста третього, але я купила оновлену формулу, і там він вже більше з фіолетовим відтінком. І тому кажу, що все ж таки відрізняється і мало бути щось таке типу коричневе. Він так трішки лягав плямами, потрібно було прям його добре розтушувати, щоб вийшло щось таке однорідне. Але відтінок просто розкішний, такий цегляний, червоно-коричневий, ну прям я не знаю, мені дуже подобається. Essence в цьому плані мене прям порадував. Я вже знаю, що це супер стійкий тінт, що його так з руки легко не змити, але на губах вони менш стійкі, тому це потрібно враховувати. До речі, що мене здивувало в цьому тінті, тінту, що він залишає ось такий блиск. І ні, це не те, що він досі не висох, а він уже все. І він такий і має бути. Такий цікавенький тінт і колір, і сама текстура, і як він застигає. Тому цей тінт мій точно фаворит в цьому адвенті. Так, ну що взагалі можна сказати про цей адвент? Він бюджетний. В принципі, поклали продуктів за цю ціну, яку ми купили, тому, знаєте, придиратись до цього всього дуже важко. Але все ж таки, коли ми купуємо адвент з продуктами для макіяжу, хотілося б бачити продукти для макіяжу, а не для всього іншого, але не для макіяжу. Так, у мене тільки що хруснула рука. Але незважаючи на це, більшість товару мені сподобалось. Якість непогана, класний дизайн і тому подібне. Але вже я наскільки знаю, його ніде немає в наявності, тобто вже його розкупили. Мені взагалі цікаво почути вашу думку в коментарях про цей адвент від Essence, чи взагалі коштує він своїх грошей, чи можливо навіть поклали недостатньо на цю ціну. І у нас залишився всього один адвент. Тому чекаю вас в наступному відео, а також не пропускайте мої і інші YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. І бажаю вам класних новорічних свят!